Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з малювання. Відгадайте загадку. Росте вона вниз головою, росте холодною зимою. Як тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Що це? Так, це бурулька. Бурульки можуть утворюватись на дахах або на гілках дерев та кущів. Як же утворюються бурульки? Сніг. І коли на дворі мороз, то бурульки не утворюються. А як тільки мороз відступає, температура повітря стає вищою за нуль і пригріває сонечко, сніжок на даху тане і крапельками починає стікати водичка донизу. Водичка накрапає, накрапає, накрапає і утворює довгу бурульку. Бурульки дуже красиві, вони білі або прозорі, схожі на льодяники. Але бурульки з тим і небезпечні. Якщо ви вийшли на прогулянку, подивіться вгору, на піддашшя будинку. Якщо бачите там бурульки, відійдіть від стіни. Не йдіть близько до стіни будинку, якщо звисають з балкону або із даху бурульки. Бурульки, звичайно, дуже красиві, льодяні, але також вони дуже гострі. І якщо бурулька впаде на людину або на тварину, може її травмувати дуже сильно. Для того, щоб не утворювались бурульки, треба чистити дах від снігу. Але це не завжди вдається, особливо якщо це дах багатоповерхівки. І тому треба бути уважним і дбати про свою безпеку, не ходити під дахами, на яких висять бурульки. А я пропоную вам намалювати це красиве зимове явище природи. Пропоную зробити пальчикову гімнастику. Чистить зубки їжачок, чистить шубку з колючок, чубчик гарно причесав і пішов гулять настав. Ручки наші підготували до малювання. Тепер беремо пензлика, фарби і малюємо будиночок.
Прямокутник. Це стіни будинку. І трикутничок. Це дах. Також димар на даху. Зафарбовую димар і дах будинку. Тобто зафарбовуємо трикутничок. Слідкуємо за тим, щоб фарба не розтікалася. І тому не треба багато її набирати. А також не треба дуже сильно мочити пензлика. Ось так. Дах зафарбовано. Миємо пензлик. Тепер будемо використовувати синій колір. Я намалюю синім от таку смужку. Ця смужка – лід, що утворився після того, як почав танути сніг. Тепер синім кольором я малюю бурульки. Вони всі різної довжини, одні довші, інші коротші, але всі вони ростуть головою донизу. Всі вони схожі на морквинку. Довші та коротші. Ось так. Можемо намалювати віконця нашого будиночку. Ось так. Синім кольором я намалюю крапельки від того, що бурульки крапають. І донизу крапають крапельки. Тепер синім кольором я намалюю сніг біля будиночку. Ось так. Ось така зимова картина в мене вийшла. Надсилайте свої роботи. До побачення!